Саме завдяки порозумінню і розумінню проблем з боку громадських організацій, з боку патріотично налаштованих працівників Міністерства внутрішніх справ, нам вдалося, хай з великими потугами, але добитися, що обласне управління Міністерства внутрішніх справ почало працювати. Були проблеми пов'язані з призначеннями. Інколи призначення йшли повз нас. Ми пам'ятаємо історію призначення начальника управління Міністерства внутрішніх справ обласного управління, яке не було з нами погоджено, яке не було обговорено з громадськими організаціями. Це призвело до того, що сьогодні у нас новий начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ Шпига Петро Петрович, який, хочу віддати йому належне, зумів згуртувати навколо себе працівників управління, міліціонерів, і міліція почала працювати. Сьогодні ми навіть уже не згадуємо, що так сталося, так складалося, що певний період і великий період наші вулиці фактично ніким не патрулювалися, не контролювалися. І тільки громадські організації контролювали порядок на вулицях міст і сіл нашої області. Але, слава Богу, нам вдалося запустити механізм управління Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні міліція працює і виконує покладені на них функції і обов'язки. Відбулася зміна керівництва і в прокуратурі області. Кадрові ротації в прокуратурі області, в структурі прокуратури області продовжуються і зараз. Я думаю, вони будуть і далі продовжуватися як в управлінні Міністерства внутрішніх справ, так і в прокуратурі області, так і в управлінні Служби безпеки України.